Для початку поглянемо, що у нас відбувалося в зв'язку з нальотами шахедів з боку Росії. Отже, як повідомляє Київська міська військова адміністрація, українські системи ППО відбивали наліт дронів шахедів на столицю, на Київ. Поблизу Києва було знищено півтора десятка дронів. Про це написав начальник КМВА Сергій Попко. Повітряна тривога у столиці тривала понад 5,5 годин цієї ночі. Перші групи дронів противник запустив ще до півночі, але протягом ночі постійно додавалися нові і нові БПЛА, тобто кількома хвилями ця атака розгорталася. Бачимо детальний допис від якраз міської адміністрації Києва. Жоден з російських дронів своєї мети не досяг. Це важливо. І от було також повідомлено про те, що виявляли, збивали ці дрони, безпілотники і над Києвом, і навколо столиці. Загалом приблизно 15 дронів, півтора десятка цих шахедів було збито, але чекаємо вже на остаточні дані, звісно ж, від повітряних сил, тому що було дуже багато повідомлень якраз про нальоти шахедів в різних регіонах цієї ночі. Повітряні сили всю ніч попереджали, писали детально про маршрути курсування, прольоту таких шахедів. От я лише зачитаю те, що на 4:18 з'являлося у каналах наших повітряних сил. Дрони були зафіксовані в районі Миронівки в напрямку Києва, біля Київського водосховища теж в напрямку Києва летів шахед. Ще один шахед було в південно-східній частині Київської області. Теж в напрямку на Київ зафіксовано, тобто з різних боків вони атакували столицю. В Чернігівській області, в Полтавській областях, в Черкаській, на захід в бік Вінниччини. Дрон було в цей же час зафіксовано. Житомирська область в західному напрямку, Сумщина, з Курської області залітали на Сумщину ворожі шахеди. Отже, атака була, очевидь, масованою і десятки-десятки російських шахедів атакували Україну цієї ночі. За даними оперативного зведення, внаслідок російської атаки дронів зафіксовано падіння уламків шахеда в Деснянському районі столиці Києва, але наслідки мінімальні, обійшлося без руйнувань, без пожежі. Інформація про постраждалих не надходила. Це така попередня інформація по Києву стосовно нічних подій. В Харкові усе набагато складніше, оскільки там падають російські бомби, керовані каби. Їх скинуто було щонайменше 5 таких бомб на Харків пізно ввечері і вночі. І з'являлося якраз повідомлення, інформація про наслідки цієї атаки від Ігоря Терехова, від міського голови Харкова і від Олега Синєгубова, голови Харківської ОВА. Отже, йде мова про те, що вдарено було цими кабами і по передмістю Харкова, і по безпосередньо місту в Шевченківському районі.
Падали російські каби і розривалися. Зачеплено було житлові будинки. І внаслідок останнього удару по передмістю, як написав мер Харкова Ігор Терехов, пошкоджені лінії високовольтних передач. Через це можуть бути перебої з електрикою в деяких районах Харкова. Отже, харків'яни зараз у таких умовах, власне, із перебоями електроенергії перебувають, зустрічають цей новий день через якраз російські атаки, російські бомбардування. Про людей найважливіше, звичайно, повідомити. І от якраз місцева влада повідомляла про 10 постраждалих, яких зачепило це бомбардування. Серед них є одна дитина. Є ураження житлового фонду, як бачимо, житлових будинків. Бомба просто таки прилетіла у двір кварталу житлового, багатоповерхові будинки навколо. Ми бачимо руйнування, палають автомобілі, працюють пожежники, рятувальники, аби загасити ці загоряння. І от якраз там 10 людей зачепило ударною хвилею цим вибухом. Трирічна дитина серед них, як написав міський голова Харкова, серед постраждалих є трирічна дитина. І відбувається організована евакуація мешканців будинку, в який влучив ворожий КАБ посеред ночі в Харкові. Відселяють мешканців прилеглих будинків, чиї квартири постраждали від вибуху. Усім буде надано місця в гуртожитках міста, хто цього забажає. Наразі ж від електрики відключили 5 будинків у місці влучання. Я повторюсь, це Шевченківський район Харкова. От такі екстрені заходи порятунку і допомоги харків'янам відбувалися цієї ночі у місті Харкові. От якраз бачимо кадри із місця події. Про Харків ще сьогодні будемо говорити, я думаю, детальніше неодноразово в наших ефірах, можливо, і включення організуємо із Харкова, тому що бачимо, ситуація там все складнішою і складнішою стає через російське бомбардування. Ці удари не припиняються. Про це навіть уже тяжко і болісно говорити, тому що, на жаль, це стає от просто щоденними такими повідомленнями. Із Харкова нові бомби летять у бік нашого міста на сході України і страждають від цього люди, руйнуються будинки, руйнуються людські долі і життя. Шахеди цієї ночі долетіли і до заходу України. Є у нас повідомлення з Івано-Франківської області, з Прикарпаття. Там було теж неспокійно. Немає деталей стосовно наслідків цих ударів, але от Світлана Онищук, якраз очільниця Івано-Франківської ОДА, написала про те, що сили ППО спрацювали, відбивали цю атаку повітряну, обійшлося без постраждалих. Подякувала очільниця ОВА нашим захисникам неба, всім відповідним службам, які допомагають долати наслідки ворожих атак.
Чи були влучання з цього допису, складно сказати, чи є спричинено якусь матеріальну шкоду, теж деталей жодних і навіть натяків не публікує чиновниця, але відомо те, що шахеди долетіли аж до Івано-Франківщини і їх там збивали сили протиповітряної оборони. Можливо, трохи далі, за декілька годин пізніше, з'являться більше деталей, інформації стосовно і цього епізоду російського шахедного нальоту. У Львові тим часом, знову ж таки, новини трагічні із Львова надійшли. І це відлуння попередньої російської атаки, ракетної шахедної атаки по Львову, яка відбулася ще 4 вересня. Як ми пам'ятаємо, тоді загинули люди, і величезна трагедія сталася в зв'язку з загибеллю цілої сім'ї Базилевичів, коли загинула мама і троє доньок. Ця трагедія, весь світ облетіла без перебільшення. Загалом тоді семеро львів'ян внаслідок влучання російської атаки загинули і були вбиті росіянами, будемо прямо висловлюватися. От вчора надвечір надійшла інформація про те, що в реанімації однієї з львівських лікарень помер чоловік, який постраждав від ракетного обстрілу Львова 4 вересня. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. І йде мова про Богдана Андрійовича Кріля, викладача Львівського університету «Львівська політехніка». Чоловік 1955 року народження став восьмою жертвою російського нападу обстрілу Львова 4 вересня. Пан Богдан, як написав міський голова Львова, отримав важкі поранення під час цієї атаки і перебував у критичному стані в реанімації 29 днів. Медики намагалися врятувати його життя, але зрештою це, на жаль, не вдалося зробити. І вчора стало відомо, що чоловік помер. Він працював доцентом кафедри автоматизація і комп'ютерно інтегровані технології у Львівській політехніці. Наші щирі глибокі співчуття усім рідним і близьким Богдана Кріля. І будемо пам'ятати про цю трагедію, про наслідки російського обстрілу не лише Львова, але й багатьох наших міст. Маємо, от, на жаль, ще одну жертву цих ворожих російських злочинів.